Продається просторий чотирьохкімнатний будинок у селі Розвадів по вулиці Івана Франка загальною площею 226 квадратних метрів, розташований на земельній ділянці 12,5 соток правильної прямокутної форми 25 на 50 метрів із цільовим призначенням під житлову забудову. Усі документи на будинок і земельну ділянку в повному порядку та готові до переоформлення. Будинок збудований у 2010 році для власного проживання, не на продаж, тому всі конструктивні та технічні рішення продумані до дрібниць. Будівля капітальна, з залізобетонним перекриттям, має два повноцінні поверхи та підвальне приміщення площею 34 квадратних метри. Фасад утеплений пінопластом, дах перекритий металочерепицею, встановлені якісні металопластикові вікна. Всередині виконані всі чорнові роботи, повністю розведена електрика з підключенням трьох фаз та контурним заземленням, прокладені труби водопостачання та каналізації, зроблені виводи під радіатори, виконана внутрішня штукатурка стін. Будинок повністю підготовлений до чистового оздоблення, що дає можливість новим власникам завершити інтер'єр на власний смак, без необхідності дорогих демонтажних робіт. На території окремо розташований гараж площею 34 квадратних метри, а також облаштована сауна з кімнатою відпочинку. Ідеальне рішення для релаксу після робочого дня. Встановлена охоронна сигналізація, комунікації заведені та функціональні, електропостачання з лічильником, індивідуальне опалення. Усе підготовлено для встановлення газового котла. Будинок газифікований, наявний газовий лічильник та вся дозвільна документація. Водопостачання здійснюється з власної криниці глибиною 10 кілець із глибинним насосом, каналізація, септик. Подвір'я впорядковане та доглянуте, викладена бруківка, по периметру встановлено бетонний паркан, є альтанка для відпочинку, а також виділена зона під сад чи город. Локація тиха та зручна для проживання. Відстань до Львова становить близько 40 кілометрів, що дозволяє комфортно поєднувати заміське життя з роботою в місті. Стан будинку після будівельних робіт залишається виконати лише чистове оздоблення. Це чудовий варіант для тих, хто хоче просторий, якісний будинок із великою площею та готовими комунікаціями, але з можливістю завершити все під власні побажання. Є детальний відеоогляд будинку та території. Вартість 19 тисяч доларів. Будинок чекає на нових власників, які хочуть втілити мрію про справді ідеальне житло. Для деталей та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу.